З 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Про це нагадують у патрульній поліції Ізмаїла.
Наступає осінній період, період дощів, туманів, зимовий період, період снігопадів, через що часто виникає недостатня видимість на дорозі. Саме тому важливо позначати переміщення авто увімкненими ходовими вогнями або денним світлом фар. Так ваш автомобіль буде більш помітним для пішоходів та інших учасників дорожнього руху. А ще це зменшує ризики потрапляння у дорожньо-транспортну пригоду.
Відповідна вимога щодо вімкнення ближнього світла фар передбачена пунктом 9.8 правил дорожнього руху. Якщо знехтувати ПДР і не вімкнути ходові вогні, водія притягнуть до відповідальності, відзначили у патрульній.
За ігнорування вимоги пункту правил 9.8, тобто неввімкнене ближнє світло фар або денні ходові вогні, є адміністративна відповідальність за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративну відповідальність, і фіксований штраф складає 510 гривень.
Вімкнення додаткового освітлення, в тому числі у денну пору доби, пояснюється необхідністю позначення механічних транспортних засобів, що рухаються. Це допомагає зменшити кількість аварійних ситуацій під час нестабільної погоди. А в холодну пору року дає змогу вчасно побачити транспорт на дорозі. Але, на жаль, не всі водії проявляють свідомість.
Патрульні поліцейські з початку жовтня вже фіксують на території Ізмаїла та Ізмаїльського району порушення водіями саме даного пункту правил. Тому, шановні водії, звертайте увагу на вимоги правил дорожнього руху, звертайте увагу на дорожню обстановку і користуйтесь ближнім світлом фар. Будьте відповідальними і безпечних вам доріг.
Під час керування авто не забувайте про власну безпеку та безпеку інших. Вмикайте фари в складні погодні умови і пам'ятайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.